Зовнішній вигляд, оце поліцейський такий, гляньте. Бородіння така, черепа якісь, те саме, Степаніщев, я не дочитав, до повного ознайомлення. Так який з вас толк тоді, якщо це поліція? Який толк? Ви стоїте, не можете перейти, так я ж ви.
Привіт, мої любі українці, гості України. Продовження історії з блогершою Рамірою чи Рапірою. Це та злосна правопорушниця, яка блокує всім транспортні засоби, і коли її транспортний засіб евакуюють на евакуаторі, вона піднімає кіпіш на всю країну, які всі погані і так далі. Виступила вона на телеканалі один плюс один. Зараз ви побачите це епічне відео. І скажу вам чесно, що вона відверто обісралася. Забіжу наперед. Ми зараз від імені людини, на яку вона наїхала, просто наїхала, подаємо позов до суду, по-перше, на приниження честі і гідності Ігоря Князя, як вона висловилась, відомого київського авторитета, а по-друге, ми подаємо позов на телеканал один плюс один. І зараз ви дізнаєтесь чому. Але нагадаю вам, що було.
Вы правила знаете, машину как ставить?
Притому вона сама обвинувачувала цю людину в тому, що вона нібито буха,
Бухой чувак утром.
хоча людина була твереза, і пропонувала цій людині відсосати.
Ты можешь себе пососать?
Після оцього, як ця рапіра обізвала Ігоря бухим, розказала, що він може зробити, ви самі бачили, що. Е, потім вона ментов визвала. І менти чергували у Ігоря під дверю дві доби. Серйозно, дві доби за адміністративне правопорушення, якого не було. Дивіться, нагадаю вам.
Зовнішній вигляд, оце поліцейський такий, гляньте. Так який з вас толк тоді, якщо це поліція? Який толк? Ви стоїте, не можете перейти, так я ж ви.
Прибігла рапіра на один плюс один жалуватись на Ігорька. А один плюс один теж там хитрі хлопці сидять. Вони розуміють, що це може бути інцидент і судова справа, що воно нарешті так і вийде. Але один плюс один заходить здалеку, дивіться як.
Українці вже давно звикли до повітряних тривог. То водії авто мають ще й потурбуватися про паркування, правила якого під час повітряної тривоги дещо змінили.
Під час повітряної тривоги евакуація транспортних засобів не здійснюється.
Та от дивина! Виявляється, евакуатори не завжди дотримуються нових правил. І поки ви перечікуєте тривогу в укритті, ваше авто можуть забрати на штрафмайданчик. Подібна ситуація сталася з журналісткою Раміною Ескакзай. В ситуації Раміни масло у вогонь додав ще й водій припаркованого поруч авто. Чоловік нецензурно висловлювався в бік журналістки. Мовляв, вона заблокувала йому виїзд.
Бухая ты, слушай, раскрой рот, закрой, бухая.
Ну, я вперше чую, що ця наклепниця є журналісткою. А по-друге, по правилам, якщо транспортний засіб блокує виїзд іншим транспортним засобом, то його евакуюють і під час повітряної тривоги. Тому один плюс один зараз вводить в оману все населення України. І ця журналістка, як сказали, ця рапіра, вона заблокувала виїзд транспортним засобом. І її абсолютно законно евакуювали. Дивимось далі.
Ну так и все, сейчас нас Рамадан заберут и все.
Тебя сейчас заберут.
Меня могут только, поняла?
Чим же закінчилась історія? Прямо зараз почуємо в студії «Сніданку».
Ну, це як з підручнику фактично, та, Раміна, привіт.
Раміна, привіт тобі. Раді тебе бачити. Слухай, ну неприємна ситуація насправді. І навіть не стільки неприємно, що там евакуаторщики порушили закон, скільки оцей чоловік, який просто відверто нахамив.
Ведуча один плюс один уже ставить як факт, що якісь евакуаторщики порушили закон. Вони не порушили закон. Рапіра заблокувала виїзд транспортним засобом. І вони просто евакуювали і транспортний засіб для того, щоб люди могли виїхати з паркомісць. І все.
Але давай почнемо все ж таки з евакуації авто. Скільки вже була повітряна тривога по часу, от коли, еваку... коли машину почали евакуйовувати?
Добрий ранок. Скільки у мене часу, скажіть, будь ласка, тому що вас чекають сенсаційні новини щодо того чоловіка,
Ну, давай
Зверніть увагу, Рапіра так нервується, що вона навіть не чує питання цієї ведучої брехливої. Не чує питання, вона що своє там думає, потім, а, щось говорити треба, ой, що там скільки часу, бо я там зараз сенсаційні новини. Вона вже завчила текст, який треба сказати. Точніше, не завчила, а там на листочку той текст написаний.
Давай,
який є на
п'ять-сім
давай, чекай,
відео.
хвилин.
давай, давай, е, да, сенсації встигнемо обов'язково. Давай, <laughs> ми дамо тобі час.
Добре. Пові...
Ведучий цього брехливого каналу чітко зорієнтувався і таки каже, ти ще встигнеш нам зараз сенсацію розказати, давай про евакуатор поговоримо. Ну, шапіто, блін.
Ми дамо тобі час.
Добре. Повітряна тривога почалася о десятій чотирнадцять. Перша фотографія була зроблена інспектором в десятій чотирнадцять, машину забрали в десятій дев'ятнадцять. Я підійшла до
Ця дуже розумна і інтелектуальна журналістка, я маю на увазі Рапіра, не розуміє, що сама в прямому ефірі зізналася в тому, що припаркувала свій транспортний засіб з порушенням саме тоді, коли ще не було повітряної тривоги.
еваку... евакуатори, і я за те, щоб сплатити штраф, просто сказала: хлопці, не забирайте, будь ласка, тому що, ну, блін, повітряна тривога, там ще прогнозували ракетний обстріл, і тому я
Яке ти там бомбосховище шукала? Ти годину сиділа каву пила там в кафе на Подолі, розказуєш тут про бомбосховище. Боже, яка бідна нещасна. І ти кажеш, що штраф сплатити ти за, але не евакуюйте. Да ні, евакуювати треба ти не транспортний засіб, бо по-другому таким, як ти, не дійде.
Е, стояла в місці, де можна стояти, але я заїхала дуже близько до пішохідної частини. Так, я не права, я порушила,
Що намолола ця інтелектуальна рапіра? Я от не розумію. Я стояла в місті, де можна стояти, але з порушенням правил дорожнього руху, тому що заїхала на пішохідний переход. Що ти верзеш взагалі? А розумієш, рапіра, я тобі поясню, от як дівчині. Є місця, де можна стояти, або нельзя. І нема таких місць, де нельзя стояти, але можна. Або можна стояти, але чомусь нельзя. Зрозумій, або ти порушила, що ти зробила в даній ситуації, або ти не порушила. А якось там стояла, типа правильно, але з порушенням такого не буває. Тому тебе евакуювали, тому тобі взагалі заборонено виїжджати на дорогу, якщо ти цього не розумієш. Я тобі чесно кажу.
готова сплачувати штраф, але е, мені сказали, що сідайте в евакуатор, поїдете разом з нами. І я би поїхала, але той чоловік, який підійшов, який був припаркований е, навіть не поруч, а через машину від мене, який почав е, казати нецензурні речі. Тобто евакуатор поїхав без мене і
Хтось може мені зараз пояснити, що оце верзе ця інтелектуальна особа? Я би поїхала на евакуаторі, якби не той чоловік був припаркований через одну машину від мене і почав щось казати. Так як він почав щось казати, тобі не цікаво, що він каже, сідай да їдь, в чому питання. Вообще, ну просто, блін.
просто мене потім підвезла подруга, я сплатила штраф і забрала свою машину.
Чуєш, а от ти казала евакуаторам, що ну, зараз діють правила, тралівалі, тривога, Т С, п'ятдесят. Що вони відповідали?
Ну, сказали на камеру, що е, повернемо автомобіль, а так просто сказали, що ми вже поставили, виписали штраф, тому їдьте до, на штрафмайданчик, от і все.
Ага. Що то за чоловік? По-перше, це він викликав, не він викликав. Чого він підійшов взагалі?
Звідки він взявся там?
А чого цікаво журналіст один плюс один в прямому ефірі цікавиться, що там за чоловік? У вас же програма про незаконність евакуювання транспортних засобів під час повітряної тривоги. Що ж ви там про якогось чоловіка питаєте, так, знаєте, випадково якось так.
Я коли підбігала до евакуатора, він просто стояв поруч і казав, що о, так її треба, забирайте автомобіль, хай знає, де паркуватися. Почав, знаєте, підначувати інспекторів.
Підначила зараз тебе картинка на один плюс один, а тобі конкретно людина сказала одне речення. Нема чого ставити з порушенням авто, тому що його евакуюють. Не більше, не менше. Тобі просто зробили громадське зауваження. А ти зараз брешеш, що тебе там хтось подначувати почав. Дорога рапіра, в тебе, я розумію, що ти дуже інтелектуальна особа, але підначувати почала ти. Спочатку сказала, що людина буха, Потім почала розказувати, що він має собі відсосати, я тобі нагадаю. Ось хто наче підначити. А людина тобі зробила просто зауваження.
Так, трішечки
Раміна, чуємо тебе, не
Я
зі зв'язку.
чуємо?
підійшла.
Цікаво, це картинка завісла чи мозок?
Ага, ага.
Цей чоловік став... Да, і цей чоловік потім підійшов до мене, до інспектора, і почав втручатися в нашу розмову.
Так, брехня повним ходом продовжується, тому що вона розмовляла не з інспектором. А знаєте, з ким вона розмовляла? З Ігоря товаришем. Вона стояла, розмовляла з Ігоря товаришем. Це водій цього автомобіля, про який вона казала, де нібито Ігор водій. А Ігор в цьому автомобілі, з водієм якого розмовляла Рапіра, був пасажиром. Тому вона не розмовляла ні з інспектором з паркування, ні з знайомим інспектором з паркування. Вона розмовляла з Ігоря товаришем. Ігор не просто так до неї підійшов, тому що вона стояла, права качала там.
Оскільки в мене не було мети самоствердитися за рахунок цього чоловіка, бо в мене була задача повернути машину,
А от я думаю, що не так. Думаю, що ти знову брешеш, Рапіра, тому що ти хотіла якраз самоствердитися за рахунок цього чоловіка. Ти спровокувала конфлікт і побігла на телеканали і везде трубити, що тебе типу образили. Хоча сама являєшся злісним порушником П Д Р. Брешеш тут.
то я на нього особливо не звертала увагу.
Ви знаєте, що у дуже розумної людини на умі, у такої як Рапіра, те й у неї на язиці. Вона сама не розуміє, що вона видає те, що вона думає. Що вона не хотіла самоствердитися за рахунок цього чоловіка. Та й ніхто і претензій не казав, що ти самостверджуєшся. Але вона сама наперед висвітлює свої думки. Вона тільки й думає, де зробити якийсь хайп або з кимось поруба-, поругатися. Але ну, це не умно, тому що вона зараз знову схлопоче позов. Вона вже, до речі, вже отримувала такі позови, щоб вибачатися за клевету і за брехню. І вона не розуміє, що вона собі робить репутацію непорядної людини. Це ж брехло. Це ж і так всі розуміють, що це скандальне брехло.
Але ви бачили, що ця людина була зі зброєю, ми це потім виявили на відео. Він принижував мою честь та гідність, я про це написала заяву в поліцію.
Інтелектуальні думки просто е, випереджають саму Рапіру. Боже, яка вона інтелектуальна жінка. Дивіться, що каже. Вона злякалась, от уважно передивіться, це ж я не вигадую, це вона сама сказала, що вона злякалась, що людина була зі зброєю. І що те, що вона була зі зброєю, вона з кимсь виявила на відео. Так хвилинку, ти ж відео дивилася після того, як злякалась. А до того, як ти виявила на відео, ти ж не бачила тоді, що людина була зі зброєю. Це просто якийсь вообще маразм, я не знаю, один плюс один, альо, ви хоч дивитесь, хто вас в ефірі там розказує ці всі балачки.
Цей чоловік – це Козік Ігор Олександрович, сімдесят дев'ятого року народження. По ним, по ньому відкритий ряд кримінальних справ.
А тут уже відповідати буде ця дуже розумна особа Рапіра разом з телеканалом один плюс один. Тому що зараз в ефірі Національного каналу були розголошені персональні дані Ігоря. Персональні дані – це є неправомірно. І ми будемо в судах тепер з'ясовувати, що це було.
А, і жодна справа не доведена до кінця, оскільки присутня корупційна складова.
Отут вона, мабуть, сказала правду. На мою думку, знаєте чому? Це, може, вона гроші заносила особисто. Ну вона ж впевнено зараз на національному каналі каже, що десь взятку давали. Тоді чому не сидять чиновники, які отримали взятку за Ігоря Козика? Це ж надійна інформація. На телеканал один плюс один конкретно сказали, що Ігор Козик не сидить, тому що він бабки заносив комусь. Це має бути десь доведено, і Рапіра знає, що вже десь доведено. Не є інформація. То, будь ласочка, тепер хай Рапіра або дасть інформацію, що там якась корупційна складова є, або знову ж таки з телеканалом один плюс один будуть відповідати за ці слова. Тому що зараз десь когось обвинили в корупції.
А, зараз скажу конкретно. В дві тисячі двадцять першому році разом з іншими особами наніс тілесні ушкодження Букшину Павлу. В результаті порушено кримінальне провадження.
Рапіра, я тобі повідомлю, що Гукшину Павлу Ігор не наносив пошкоджень. Знаєш чому? Бо ще немає вироку суду. Коли суд доведе, в суді доведуть, точніше, що він комусь наносив тілесні пошкодження, тоді будеш ляпати своїм язиком на телеканалі національного масштабу. А зараз ти знову брешеш, тому що ти не була в суді і не знаєш, коли Павло приходить і розказує, хто дійсно його там бив. І яким боком зараз цей Ігор Козик до того кримінального провадження.
Злісний неплатник аліментів, має заборгованість по аліментам більше трьохсот тисяч гривень, має дітей від різних е- жінок, і це для нього пом'якшувальна обставина – діти.
Шановна Рапіра, ти дуже інтелектуальна, дуже умна. Но знаєш, що ці люди, оці українці, вони ж трошки не зрозуміли. Якщо особа злісний неплатильник аліментів, це не може бути пом'якшувальною обставиною. Він або має багато дітей і має пом'якшувальну обставину при вироку, або він злісний неплатильник аліментів.
Його позбавили дозволу на зброю, але він продовжує протизаконно носити її з собою.
Шановна Рапіра, разом з телеканалом один плюс один за ці слова також прийдеться відповідати. Де ви бачили у Ігоря зброю? Я не бачив. І ніхто не бачив, крім Рапіри, яка зараз на всю Україну голосить, що Ігор був зі зброєю. Де там була зброя? Дитячий пістолетик, куплений для сина, чи що?
Його тато е- Спортсмен, дуже допомагає Україні, а його син, саме бачите, звичайне бидло.
Раміра чи Рапіра. Бидло – це істота, яка зранку обзиває людей бухими, коли вони такими не є, і бреше на телеканалах, несе там всяку несенітницю. І підставляє і себе, тому що твої персональні дані скоро дізнається вся країна. І телеканал один плюс один.
Тато вийняв йому нормального адвоката, напевно, присутня була корупційна складова.
Рапіра, мабуть, звикла, що їй папа щось виділяє. А Ігор самодостатній чоловік, якому вже сорок чотири роки, і він може собі дозволити наняти коштовного адвоката. І Ігорю не потрібен папа, щоб наймати коштовних адвокатів. Ігор сам це собі може дозволити. А по-друге, шановний Рапіра, ти знову кажеш щось про корупцію. Коли адвокат бере гонорар, особисто я, це не є корупцією. Але ти що знаєш? Можливо, ти заносиш бабки? Бо ти дуже багато говориш про корупцію, в тебе в голові одна корупція. І дуже цікаво, що через дві години після інциденту в Бровари приїхали менти. Просто так менти не приїжджають. Ти щось сказала про корупцію?
І тому людина жодного разу не сиділа у в'язниці і не понесла наказання.
Так а що, він должен сидіти у в'язниці, тому що ти так хочеш? Чи може тому, що він щось не порушував, що його в цю в'язницю не посадили? Можливо, він злочини не вчиняв? Я розумію, що тобі це не подобається, шановна Раміра, але тобі там сидіть вже пора. Щоб сидіти, Рамірочка, треба отримати обвинувальний вирок суду. А його нема. А ти зараз обвинувачуєш особу в тому, що вона не вчиняла, що судом не доведено. Дивіться далі, що вона що там нанесла.
Проти нього навіть є кримінальне порушення за розбій. Також за статтею сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, частина третя, злочин проти авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування, погроза або насильство щодо працівника правоохоронних органів.
Раміра, сто вісімдесят сьома – це не злочин проти поліції і органів державної влади, а сто вісімдесят сьома – це розбій. Да, з метою заволодіння чужим майном.
Зараз в суді перебуває е, справа, е, і його повинні е, дати ухвалу на е, об'яву в розшук, тому що в нього є три місця знаходження. Він жодного разу не з'являвся на судові засідання.
Ага.
А отут, Рапіра, прийдеться чітко відповідати за ці слова. Знаєш чому? Тому що Ігорьок в суди з'являється кожного разу. Навпаки, ще не було ні одного засідання, куди Ігорьок не прийшов.
Я подивлюсь, як ти будеш ходити в суди.
Ага.
Нічого. Просто, ви розумієте, люди, людина зі мною себе так повела через те, що він жодного разу не був покараний.
А...
Типа, все рішаємо.
Ні, рапіра, це ти себе так ведеш, тому що ти жодного разу не була покарана. Ставиш автомобілі, де попало, а потім бунтуєш на всю країну, що твою твій транспортні засоби евакуювали. Не звикла ти до цього. Якби були поліцейські, ти з ними порішала, бо присутня була б корупційна складова, як ти кажеш. А тут інспектори з паркування тебе хлопнули, де ти не маєш впливу. Ось де ти маєш бути покарана, може научишся паркуватись.
Ти знаєш, РАМІНА, насправді дуже добре, що ти це розказала, тому що е, я думаю, що дуже багато хто, і, наприклад, і я зустрічався, я не знаю, Неля, ти ні, е, і багато глядачів, хто зустрічався з такими е, прикладами, з такими людьми. Та ми всі живемо в одній країні, та і оця безкарність, вона існує. І от е,
Шановний ведучий один плюс один, безкарність – це коли людина щось вчиняє якісь правопорушення і його не карають. А коли людина робить зауваження за неправильне паркування, це не є безкарність. Може, ви там на один плюс один хочете їздити по Києву, як попало, паркувати транспортні засоби біля пам'ятників, блокувати іншим учасникам дорожнього руху виїзди. Це ви, може, цього хочете. Але за це є кара – евакуювання вашого транспортного засобу. Якщо вам це не подобається, то ви там колегіально намагаєтесь рознести людину, яка зробила зауваження, то це не пройде. Будуть і вас евакуювати, і ми будемо в альтернативних джерелах, в тому числі в судах, доводити вашу карність. Розумієте, шановний ведучий, разом з цією Рамірою.
це те, що ти зараз зустріла і побачила, це один з прикладів. Але давай зараз за дужками це залишимо, тому що тобі успіхів в боротьбі з ним, тому що, ну, це ми всі бачили на відео. Давай повернемося до евакуаторів, тому що це реально така дуже болюча тема для всіх.
І наостанок я вам скажу, що Раміра вже відповідала за клевету і за брехню. Вже є рішення судів за оцю брехливу, за цей брехливий язик, який зараз намолов такого, що довго вона буде вихльобуватись після того, що вона зараз накоїла. Вона думає, що зараз там по-бистрому там зробила піар, але цей піар повернеться проти неї. Побачите. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалось відео. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступній частині про цю Раміру, тому що там буде ще дуже багато цікавого. Ще побачите, хто така Раміра, чи є вона сепаратисткою, чи не є, дізнаємось з вами, і багато всього іншого. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.